Мої любі українці, нездоланні та непереможні! Вітаю вас з наступаючим 2023 роком! Я знаю, яке бажання загадає кожен з нас в цю новорічну ніч. Кожен з нас загадає, щоб ця клята війна нарешті закінчилася. Закінчилася нашою перемогою. І я впевнена, що так і буде. Нехай 2023 рік поверне на нашу землю, на нашу рідну неньку Україну мир та спокій. Нехай поверне наших воїнів світла додому цілими та неушкодженими. І нехай наші домівки знов наповнять радість, дитячий сміх та теплі родинні обійми. Ну а ми з Cookish будемо намагатися відкривати вам якомога більше смачних та цікавих рецептів. З Новим роком вас! З любов'ю, ваш Cookish!